Заняття з ліплення. Знайомство з пластиліном. Малюк, дивись, це пластилін. Це твій майбутній друг. Чому? Бо з ним можна дуже бавитися, гратися. Подивись, ось він такий яскравий, різнокольоровий. А ще він дуже, дуже приємний на дотик. Він м'який. Від твоїх рук він стане теплий, і ти зможеш з ним гратися. Можна ось так відривати шматочки, розкладати їх на дошці або на папері, не розкидати по квартирі. Можна зібрати і зліпити їх знову до купки. Дивись, він тобі повністю піддається. Робиш з ним, що захочеш. І з нього теж можна зробити все, що захочеш. Це головний секрет пластиліну. Зараз скатаємо ось таку паличку. Подивись, між долоньками покатали, паличка вийшла. А якщо зібрати до купки ось так, а потім покатати між долоньок, то вийде кулька. Ми з тобою цьому будемо вчитися разом. А зараз зберемо все докупки, щоб нічого не загубити, бо він нам ще знадобиться. Як підростеш, навчимося робити ось такі різні фігурки. Подивись, скільки всього гарного і яскравого можна зліпити з пластиліну. Твої майбутні іграшки, друзі. Ось який він чудовий, цей пластилін.